Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Королівські військово-морські сили Великої Британії затримали в Перській затоці судно, яке перевозило контрабандну зброю з Ірану. Як зазначається, катер, що рухався з боку Ірану, виявленим американським безпілотником за судно, пішов гелікоптер Ферраго Королівського флоту Ланкасфери. Катер спробував повернутися до територіальних вод Ірану, але був зупинений. На борту катера британські військовослужбовці виявили російські протитанкові керовані ракети дев'ять А М сто тридцять три «Корнет». Також на борту були невеликі стабілізатори, які воєнно-морські сили С Ш А ідентифікували як реактивні лопаті балістичних ракет середньої дальності. Журналісти роблять припущення, що монтаж призначався для єменських повстанців-хуситів. Резолюція Організації Об'єднаних Націй забороняє постачання зброї Тегеран. Заперечує, що зброю повстанців, попри речові докази, численні конфіскації та експертів, які пов'язують зброю з Іраном, даний спосіб затримано, і зараз із ними проводяться відповідні роботи по встановленню всіх замовників і постачальників. Озброєння дану партію озброєння вже вилучено і буде передано для потреб З С У. А тим часом українські ракетні військові модернізували вітчизняну реактивну систему залпового для «Вільха» дальністю ураження на сто п'ятдесят — сто сімдесят кілометрів. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!